Зливи G T A шість, анонс нових відеокарт сорокової серії від Nvidia, нова PlayStation п'ять та ще багато інших тем обговоримо сьогодні у свіжому випуску ігрових новин на каналі Gameverse. Приємного перегляду! Минулого тижня сталася, напевно, наймасштабніша подія у світі відеоігор за минулі роки. Користувач G T A Forums виклав у відкритий доступ архів з десятками відеороликів з ранньої тестової версії G T A шість. На жаль, показати ці кадри я не можу, оскільки Take-Two активно блокує всі відео на Ютубі, де з'являються злиті відео, а також вимагає видалення цих матеріалів з інших ресурсів, погрожуючи судом. Тому зараз на фоні будуть просто кадри з G T A п'ять. Якщо хтось з вас хоче знайти скандальні відео, думаю, це не буде проблемою, вони досить легко гугляться. Після того, як новини щодо цієї події та самі відео почали ширитись мережею, багато гравців почали ставитись до цього досить скептично, ніби це черговий фейк. Але іншу частину вразив масштаб зливу та деталі у відео. Навряд чи хтось би став витрачати стільки часу на фейки. А згодом і відомий інсайдер Том Хендерсон підтвердив справжність зливу, ссилаючись на джерела у Rockstar, і Take-Two почали видаляти відео з усіх платформ, що збільшило віру у те, що злив все ж таки не фейк. А згодом і самі Rockstar у Твіттері зізнались, що це все ж таки все правда. Їх твіт, до речі, став самим залайканим ігровим твітом за весь час існування мережі, та менше ніж за добу зібрав один мільйон лайків. Давайте перейдемо до того, що ж все-таки нам показали, а потім коротко обговоримо те, які в цієї події можуть бути наслідки. Почати слід з того, що злив в черговий раз довів, що Тому Хендерсону можна довіряти, адже підтвердилося багато з того, про що він говорив. В першу чергу те, що героїв цього разу буде дійсно два – чоловік та жінка. І швидше за все, між ними можна буде так само вільно перемикатися, як і в п'ятій частині серії, адже на одному з відео було помітно меню вибору персонажу та сам процес зміни героя. Звуть їх, до речі, швидше за все, Джейсон та Люсія. Також нагадаю, що за словами Хендерсона, герої були створені за образами відомої пари злочинців Бонні та Клайда. З приводу місця дії все також підтвердилося. Цього разу ми знову вирушаємо у місто Vice City, яке є ігровим аналогом Майамі з реального життя. сто відсотків підтверджень цьому поки немає, але гравці вже знайшли у реальному Майамі аналоги місць, які розробники відтворювали у грі, тому дуже велика вірогідність того, що це правда. Не слід забувати і про інші аспекти майбутньої гри. У відео показана нова система зміни анімацій. Головний герой дуже плавно переходить з бігу на звичайну ходу та навпаки. Дуже схоже на систему з R D R два, але трохи пришвидшено, що в принципі логічно, враховуючи сеттинг та динаміку серії G T A. А от система взаємодії з N P C нікуди не дінеться, і ви також зможете провести розмову з перехожим, обираючи стиль спілкування. Механіка переносу трупів також залишиться, судячи з усього. Над іншими анімаціями також розробники з Rockstar добре попрацювали. Тепер герой зможе повзати, анімація плавання стала сильно кращою, а з вікна автомобіля тепер можна буде висунутись для стрільби, а з кузова пікапа стріляти лежачи.
З геймплейної ж точки зору точно відомо, що пограбування магазинів нікуди не зникне, а ось системи зброї та інвентаря претерпіли змін. У героїв буде як загальний інвентар, так і особисті. У особистих буде зброя та якісь предмети для взаємодії. А ось патрони, швидше за все, будуть спільними для обох героїв. Ще більше деталей, як я й говорив, ви зможете самостійно знайти у відео, які залишились у мережі. Але окремо я б хотів обговорити графіку, адже досить багато гравців почали критикувати візуал гри, хоча зараз стало відомо, що більшість відео з білдів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Виглядає так, наче більшість гравців взагалі не мають ніякого уявлення про те, як створюють ігри. Так ось, візуал — це те, що роблять в останню чергу. Починається розробка гри з того, що створюються базові механіки типу бігу, стрільби, бою, керування автомобілем тощо. Потім вони вдосконалюються, тестуються, а ще однієї механіки може бути створено одразу аж кілька варіантів, один з яких вибирають після реакції фокус-груп. І таких ітерацій з видаленням, додаванням, апгрейдом варіантів може бути досить багато, тому не факт, що всі механіки з відео попадуть у фінальну версію. І ось це все може відбуватися взагалі у білій кімнаті або з мінімальною кількістю текстур. Rockstar в якомусь плані пощастило, адже у них є свій рушій, в якому базові механіки, фізика та інше вже реалізовано, а ще вони мають купу асетів з минулої частини, чим вони і користуються. Саме тому багато відео так схожі на G T A п'ять з модами. Отримати якийсь плюс-мінус готовий вигляд гра може за кілька місяців до релізу, тому оцінювати графіку по злитих відео це надзвичайно нераціонально. І до того ж, коли останній раз у вас були питання до візуалу у іграх Rockstar, вони завжди виглядають дивовижно. Подивіться на ту ж R D R два, яка виглядає на старющій PlayStation чотири майже як фільм, або на G T A п'ять, яка вийшла ще на P S три та вражала своєю графікою для того часу. Тому за цей аспект я б не хвилювався. А от за що варто хвилюватись, так це за зміни в компанії, звільнення одного з засновників та заяви, що в новій частині постараються не ображати меншини та не провокувати скандали, чим G T A завжди славилась, але про це поговоримо, можливо, у окремому відео. Що ж до наслідків, то все не дуже добре. Особливо нічого прям супер цікавого ми не побачили, але хакер заявив, що в нього також був код G T A п'ять та одного з білдів G T A шість. Тепер Rockstar необхідно буде якусь частину коду переписувати, щоб у майбутньому гру не могли зламати, знайшовши якісь баги у коді. А щодо хакера, то спочатку він писав, що в нього є ще багато цікавого, в тому числі і код, і він не стане його зливати, якщо компанія йому заплатить. Але згодом цей пост було видалено, а сам користувач перестав з'являтися онлайн. А вже через кілька днів стало відомо, що підозрюваного у зламі заарештували у Великій Британії. До речі, один з таких гравців, які не дуже розбираються у створенні відеоігор, запустив твіт, у якому сказав, цитую: «Якби ви знали, як будується процес розробки гри, вам було б відомо, що графікою займаються в першу чергу. Над G T A шість працюють вже чотири роки. Те, що ви перед собою бачите, майже без змін буде у фінальній версії гри. Чи варто повторювати, що це взагалі не відповідає дійсності? На щастя, твіт помітив головний дизайнер Control гри, яка отримала багато нагород за візуал, та показав, як гра виглядала у процесі розробки. До нього долучилися і інші розробники, які показали, як виглядали перші версії їхніх ігор. Ось як виглядав свіжий інді-хіт Cult of the Lamb.
А ось і Sea of Thieves у дві тисячі чотирнадцятому році. А це четверта частина Uncharted. А поки вся ігрова спільнота обговорювала G T A шість, компанія Nvidia провела свою презентацію GeForce Beyond, на якій офіційно представила нові відеокарти, D L S S три та цікаву технологію R T X Remix. Давайте почнемо з відеокарт. Флагманом серії стане R T X сорок дев'яносто, яка буде мати шістнадцять тисяч CUDA ядер, двадцять чотири гігабайти G D D R шість X пам'яті та трьохсотвісімдесятичотирьохбітну шину. За результатами тестів, ця відеокарта потужніша за тридцять дев'яносто Ti у два-чотири рази. Коштувати все це буде тисяча шістсот доларів, а на полицях магазинів новинка з'явиться дванадцятого жовтня. У листопаді ж вийдуть одразу дві версії R T X сорок вісімдесят. Головна відмінність у двох варіантів у кількості пам'яті шістнадцять та дванадцять гігабайт. Але це ще не все. Версія на шістнадцять гігабайт матиме дев'ять тисяч сімсот CUDA ядер та двохсотп'ятдесятишестибітну шину, в той час як версія на дванадцять гігабайт сім тисяч шістсот вісімдесят CUDA ядер та сто дев'яносто двобітну шину. Про ці відеокарти відомо, що вони потужніші за тридцять вісімдесят Ti також у два-чотири рази. Але я гадаю, що мова тут йде про шістнадцятигігабайтну версію. З приводу цін, то версія на дванадцять гігабайт буде коштувати дев'ятсот доларів, а на шістнадцять – тисячу триста. А ще Nvidia розповіла про D L S S три, технологію, яка дозволяє в рази збільшити кількість кадрів на секунду у іграх, які підтримують трасування променів. Нова технологія може домальовувати не лише окремі пікселі, а й цілі кадри з допомогою нейромереж, орієнтуючись на найближчі кадри. До того ж, все це буде відбуватися як постобробка. Таким чином, відеокарта може збільшити кількість кадрів, навіть якщо гра впирається у потужність процесору. Технологія буде працювати з популярними рушіями, як Unreal Engine та Unity, і лише на відеокартах сорокової серії. Ну і далі давайте поговоримо про R T X Remix, нову технологію, яка дозволить сильно спростити створення ремастерів. Вона дозволяє додати трасування променів у гру за кілька кліків, навіть якщо гра створювалась для DirectX вісім та дев'ять. Як приклад, показали Portal два з трасуванням променів. Гра вийде у листопаді та буде безкоштовною для всіх власників оригіналу. Також відмічається, що гра буде працювати на всіх відеокартах, які підтримують трасування променів через A P I Vulkan. Авторитетний інсайдер Джеф Граб заявив, що Sony планує випустити у дві тисячі двадцять четвертому році нову версію PlayStation п'ять. За його словами, консоль не буде сильно відрізнятися у плані потужності, але запропонує дещо нове – з'ємний привід для дисків. Ця модель має собою замінити дві вже існуючих. Продаватись буде одна і та ж сама модель, але комплектація буде відрізнятися.
Також привід можна буде докупити окремо. Якщо це правда, то виглядає непогано. Дивно, що Sony одразу такий варіант не запропонували. Єдине, до чого виникають питання, так це до зовнішнього вигляду. Адже якщо це буде просто привід, який лежить збоку і під'єднаний через U S B, то естетично буде виглядати так собі. А поки Sony роздумують над версіями PlayStation п'ять, з'явилися відгуки журналістів на їх інший новий продукт, який має вийти вже згодом, а саме PlayStation V R два. Щасливчики отримали можливість протестувати на шлемі віртуальної реальності від Sony одразу чотири гри: Resident Evil Village, Horizon Call of the Mountain, The Walking Dead Saints and Sinners Chapter два Retribution та Star Wars Tales from the Galaxy Edge. Оглядачі відзначають, що PlayStation V R два схожий на допрацьовану версію першого PlayStation V R. Він добре сидить на голові і має унікальні функції на зразок можливості налаштувати віртуальну ігрову зону і активації прозорого режиму, що дозволяє оглядати свою кімнату за допомогою камер, не знімаючи шолом з голови. Підключення здійснюється одним проводом. Контролери стали зручнішими та отримали систему тактильної віддачі і адаптивні тригери. Є працююча система відстеження очей. В одному з промороликів показана можливість вибирати зброю з меню поглядом, що виглядає досить круто. А ще систему тактильної віддачі отримав сам шлем. Окремо журналісти відзначають Horizon Call of the Mountain. Хоч і демо було коротким, але оглядачі зауважують, що це схоже не на технодемку для демонстрації можливостей нового шлему, а на повноцінну сюжетну гру. Нагадаю, що реліз шлему має відбутися на початку двадцять третього року. А тепер перейдемо до коротших, але від цього не менш цікавих новин. Цього тижня у Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім кожного дня заходило по одному мільйону гравців. Відродження онлайну гри насамперед пов'язують з новим патчем, який не так давно вийшов, та з виходом аніме Cyberpunk Edgerunners. Покрокова стратегія у стилі ікс ком, але з Маріо та кроликами у головній ролі Mario плюс Rabbids Sparks of Hope пішла на золото. Зазвичай це означає, що гра готова, та видавець замовив партію дисків чи картриджів. Схоже, що гра вийде у вказаний термін. Нагадаю, що реліз має відбутися двадцятого жовтня на Nintendo Switch. Цього тижня хакери злили не лише відео з G T A п'ять, те ж саме сталося і з Diablo чотири. Але цього разу в мережу потрапило відео з геймплеєм аж на сорок хвилин. Показати я його не можу з тих самих причин, що й G T A, але це відео також досить легко гуглиться. Зауважу, що наявна версія Diablo чотири має бути набагато більше схожа на фінальний продукт, адже реліз має відбутися вже у двадцять третьому році. Звісно, якщо переносів не буде. E A Motive у Твіттері заявили, що вони розробляють гру про залізну людину. Гра знаходиться у ранній стадії розробки та буде однокористувацькою пригодою від третього лиця. Дата релізу та платформи поки невідомі, але Electronic Arts зауважили, що це перша гра з кількох, які вони планують розробити у співпраці з Marvel Games. Розробники Dying Light, польська компанія Techland, зробила, вгадайте що? Правильно, перенесла дату релізу доповнення Bloody Ties для своєї останньої гри з тринадцятого жовтня на десяте листопада. Серйозно, це вже навіть не смішно.
Microsoft показала лімітовану версію Xbox Series X у стилі Deathloop. Схоже, що компанія серйозно готується до виходу гри на своїй платформі після того, як Sony втратять права на консольну ексклюзивність. А ще в рекламі Logitech помітили білу Xbox Series X. Виглядає досить непогано. У відповідь на презентацію Nvidia, компанія A M D анонсувала і свою презентацію, на якій вона покаже нові відеокарти серії R X сім тисяч, побудовані на архітектурі Zen три. Ця подія має відбутися третього листопада. Більше деталей стане відомо згодом. Ну а якщо ви додивились аж до цього моменту, будь ласка, поставте лайк під цей ролик та скиньте його своїм друзям, які також цікавляться ігровою індустрією та хочуть дізнатися ігрові новини рідною мовою. До нових зустрічей!